Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Це в мене такий пакунок із бумагами. На смітник несу. От оце я така. На вулиці не холодно, але я ж привикла так одягатися, так <laughs> мені хорошо. Зараз двері відкрию і піду. А тоді піду в той е, кад, магазин кад, хазяйственний. Отак. Чого піду в хазяйственний, то як я була на тій неділі, так е, там повинні були бути квіти, бачите, повинні були бути ті. Ці бумажки, що на стіл ми ставимо, руки витирати, а їх щось не було. Може, зараз будуть, так я візьму, вони по дев'яносто дев'ять центів, дві е, рулочки такі, рулона два таких. От, так я ото і візьму, як буде. М, От. Що ще візьму? Та нічого більш не візьму. Більш мені нічого не треба, мені більш нічого не замовляли. Прогуляюся так. Я та заказала з Амазона там посилочку з тими шість е, супів. Супи на сім євро. Супи, знаєте, які по п'ятсот п'ятдесят і по шістсот грам супи. Такі, що вже вони готові, суп-пюре. Ми такі любимо. Ми вчора купили один такий гарбуз і морква. От. е, Тільки він був заморожений. Ми його ж е, розігріли, він закипі- закипів. Ой, ви знаєте, такий смачний суп. Там дві, дві порції було. п'ятсот грам дві порції. От. Але він коштував євро шістдесят дев'ять, це по знижкам. От. А так євро дев'яносто дев'ять. А Ната за- замовила ото шість супів на сім євро. От, так от вона очікує, принесуть. Сонце таке світе прямо в очі мені. Ну нічого, я отам на ту сторону тоді перейду і буде хорошо. Те відео, що я знімала подарунки, казали, що поганий звук. А чого вам ось поїхав тридцять четвертий до центру? Чого вам був поганий звук? Добавте звуку, в мене хороший звук був. Я хорошо все чула. А що ви не чули, не знаю. Зараз оце бросю папір, оцей картон. Напис, карта написано, ну, по-нашому папір. Та й піду далі. Погода не холодна, сонячна. Але я ж, в мене ж нема тут гардероба такого, ну, ой, що таке? Ніяк. Гардероба ж у мене, та що таке? <laughs> Не можу підкинути, щоб воно туди зайшло. Опа, отак. А тепер оце пішов тридцять другий. От, е, м, Ну, я маю на увазі гардероб, а якого? Костюми в мене тут є. У мене ж тут тільки оце одні крос- кросівки, в мене тут тільки одне оце пальто жовте, більш нема ж одягу. От. Але мені більше й не треба ж, понімаєте? Перейти треба. Більше ж мені й не треба. На що б я оце везла повно ще з собою одягу. Подивіться, яка трава зелена, да? Зелена, зелена трава. Оце у нас така трава. Та і в Україні, і в Фінляндії це десь уже м, у квітні, у квітні така трава. Он якесь таке дерево, такі шишечки на ньому красиві. От. Це якесь е, вічно зелене дерево, таке красиве. От. У березні вже або в квітні. А тут так, бо тепло. А, ну, вісім градусів, ви розумієте, да? Учора трохи був вітер, отож бора та була, але якось така невелика бора пройшла швидко-швидко і, і все, і хорошо. І дуже хорошо. От, от дивіться, якесь растіння, якісь такі бубочки, ягодки. Не знаю, що воно таке. Ну, воно декоративне, його не їдять, я так думаю. Ну, так по-любому ж не їдять, да? Ви ж розумієте, що це неїстівне дерево чи кущик неїстівний. От. Що ще буду тоді робити, не знаю. Зранку побалакала з подругою, з Мадленкою. Ой, прильоти були опять по Запоріжжю. От, прильоти опять були по Києву, і люди загиблі є, і в больниці люди, біля метро там щось отой, е, що з водою щось там прорвало, так страшне вода тече. От. Ну, не вспокаюються тварі, да? Не вспокаюються ніяк тва- твар'йо оце кончене. Кончене твар'йо, щоб він уже десять раз перевернувся, отой тварь проклятий. От. А так, відпустка моя продовжується. Сьогодні, може, десь е, на вечерю поїдемо у той, м, може, в піцерію поїдемо, або, може, той, в траторію поїдемо. Та кудись скажуть, куди повезуть мене, туди й поїдемо. Мені все одно, куди їхати. Я люблю і в піцерії люблю смачні піци, і в траторії хороша їжа. От, поїсти смачно і недорого. От, і недорого. Так що Може, поїдемо. Не, не може, а поїдемо. Бо вона так казала, та щось, та й Массімо казав, щось не хочеться нічого на вечерю готувати. Давайте поїдемо. Ну, поїдемо, та й поїдемо. Тут недалеко, тут ся- сіли на автівку десь тут у, у, у районі в нашому. Не будемо до центру їхати, бо в центрі важко а, ту автівку поставити десь на стоянку. А тут у, у районі к- набагато краще. І автівочку можна поставити біля оцих піцерій та всього. Так що, так що то ми і, і поїдемо. От. Ну, це я вам так скажу, на трьох десь буде євро п'ятдесят повечерять. Це е, вони не будуть ні вина брати, нічого, водичку тільки. Водичку або е, Кока-Колу. От. Ну, більш водичку. Ната Кока-Колу дуже рідко п'є. Массімо п'є, може, він захоче Кока-Колу. Якщо він буде Кока-Колу, то тоді ми візьмемо здорову літрову бутилку і я вип'ю стаканчик. От. Або дві маленькі по пів літра. От. А Ната тільки воду, не газову, таку обичну воду. Ну, бачите, ну, ха- хороша ж погода, да? Сонячна така, зелень кругом. Хороша така погода. От. Піду зараз у хазяйственний сходю, прогуляюся, от тоді до- додому. На обід у нас є, що ми ще котлети будемо доїдати. Массімо там собі д- достав горошок із тим, ем, з морозилки. Маленький такий солодкий-солодкий горошечок. І він його тушкує із ем, тим, з буженіною. Така м, копчена буженіна. Ото він спочатку цибульку обжарює на олії, на олівковій, а тоді ту- такими вже готову таку маленькими шматочками купує у коробочках е, ту е, буженіна така. От, туди її трошки притуше, притуше, і тоді горошки от, томатом заливає і тушкується, може, там хвилин сорок, може, годинку, потушкує, потушкує. І от таке смачне виходить. Мені нравиться, Ната не любить, а я люблю. Я навіть як він оце, він достав горошок, я йому сказала, ти мені в піалку одложи так дві-три столові ложки. Ось я вам показувала вже оці дерево, оце, персимони оці. Персимони, какі, як ще їх називають. От, ем, одложи мені в ложку, я поїм, як вони розморозяться, і буде свіженький, солоденький, солоденький, молоденький горошок. Я його люблю. Завжди я. Раніше він такий дешевий був у Фінляндії. Оце у розгар, як горошок, да, на, м, на євро два літра. Ну, два літра це десь е, м, е, Ну, кіло сто, хай кіло сто, бо він же ж горошок об'ємний, в кожушках же ж не та, що там чищений, цей же ж чищений, а то ж у кожушках такий горошочок був. І ото завжди я собі купувала. От, і Ната любить такий, ото сідаємо і ото сразу все чик-чик-чик і переїли, переїли, перелуз, перелускали його. О, опять скажете, смітники. Ну, давайте на цю сторону, щоб не смітники. І це такий самий горошок, а, тільки він бере там однієї фірми, він знає якої. Він там молоденький і малесенький, хороший, солодкий. От, а, а так, каже, є другі фірми, так він і крупний, і поганий, не, с- не солодкий. От отак. Так що оце і все, що ми робитимемо. А у нас то котлети є, тоді цикорій, ото є ще. Трава така цикорій Ната тушкувала. Е, ото то олію лє на пательну, тоді туди часнику трохи, трошки так його туди-сюди поганя по, по пательні і додає цикорій той. Е, Закрила кришкою, і він там тушкується десь теж півгодини. Ну, трава така, понімаєте, я не до неї не привикла, бо в нас у моєму дитинстві ми такого ніколи не робили. А вони, італійці, вони це все люблять, і Ната моя любить. Оце і шпінат оцей любить, оцей цикорій любить, і всякі різні трави такі. Оце їдять вони. Ну, я з ними їм. Воно ж, звісно, пользительне дуже, ви ж розумієте, для желудка, для кишечника. От, для такого віку, як я вже в такому віці, це дуже полезна їжа. Так що треба їсти. Ви знаєте, воно ж не все смачне, те, що полезне. Те, що полезне, воно не дуже й смачне. Але вчора ми купили смачного морозива. Ой, смачне таке. Так ми з Натою вчора, як повечеряли, і того морозива поїли. Дуже смачне морозиво. Ото такі справи. Ну, ось я вже дійшла. О, такі будиночки високі, високі. От, зараз я вже дійшла. Так що зайду в магазин вам і відключуся. Чи може показати вам в магазині щось? А там може й показати і в магазині вам щось. Що, зараз візьму корзиночку. Корзиночку візьму та й піду. Buongiorno. Так, візьму, покажу вам, що тут таке є. Що тут таке є, вам покажу. І побачите, вон щось таке ось. Руки мить. Така ціна. Така ціна. От.
Так що, так що якось ото так. Ну, такі можна дві штуки ще взяти по дев'яносто дев'ять центів. Пойдет, пригодиться. І бумажки, де ж ті бумажки, що мені надо? Де ж ті бумажки, що мені надо, я... Чого я їх не бачу? Чого? Ну, немає їх, понімаєте? Цих бумажок немає. Там було от, отакі ось дві рули тільки. Дві рулочки. Ну, давайте тут подивимося, які знижки. Ось тут якісь знижки. По євро сорок дев'ять щось руки мить. Ось по дев'яносто дев'ять центів руки мить. Але мені не треба такого. От, памперси. Памперси теж не треба. Мені ще вроді рано. Малечі в нас немає такої, що памперси. Ну, нема, ну, ну не бачу, не бачу я. От, от так от, якби воно було, то воно було б написано по дев'яносто дев'ять центів. А так його просто немає. Так, що тут у нас по чотири дев'яносто дев'ять? Так, що це таке? Мабуть, ті наволочки. Це одіяла, комплекти. Теж таке не надо. Ну, йдемте сюди. То я краску собі брала, тут я вам показувала краску. Я одну собі брала. Ось таку по два дев'яносто дев'ять. Краску брала. От ось вона. Таку світлу взяла собі. Така коштанова є. Ну, мені коштанова не треба, а світла хороша. Що тут ще тут є по, с- по знижкам? Ну, не знаю, що тут. Багато кое-чого. Ось дивіться самі. З понеділка вже будуть нові знижки. То я вже візьму тоді журнальчик, як буде. Що це постіль якась у нас, да? Ну да, постіль якась така. О. два сорок на два дев'яносто, е, сто сімдесят на два і п'ятдесят на вісімдесят дві штучки наволоки. Такий комплект двадцять два євро стоїть. Ну, я вам скажу, і недорого. Це і недорого, я вам скажу. Так, виходимо тутечки. От. Йдемо далі. Йдемо далі. Може, тут вам щось покажу. Такі тут всякі штуки. Ну, це хазяйственне щось таке. Мить ціни. <clears throat> Ви знаєте, тут хороші бувають ціни. Хороші бувають ціни, недорогі. М.
І знижки завжди да- дають хороші. Але ж воно ж не все треба. Ось таке щось моюще. Оце містер Мускул. Теж таке моюще. Там таке щось моюще. Чи з хлоркою, чи без хлорки, не знаю. Ната не любить з хлоркою, не бере ніколи з хлоркою нічого. Так що, так що якось так от. О, там ото те, що пробивати, отой, ну, затори в ванні там чи де. Таке всяке різне. Оце, м, це таке щось для стірки. Таке для стірки. От. Ну, такий невеличкий тут магазинчик, але хороший. Отак, як щось треба хазяйственне таке. Раз швиденько прибіг, прибіг. І, і тут вон перчатки всякі резові. Ну все, дівчатка, давайте. Пока. Всього вам доброго. Па-па.